Усім привіт! Я Олексій Головань. Цей урок хімії для сьомого класу, як і декілька попередніх, присвячений розчинам. Будемо вчитися виконувати обчислення, пов'язані з приготуванням розчинів. Розв'яжімо практичну задачу. Обчислімо масу кухонної солі та об'єм води, які необхідно взяти для приготування вісімдесяти грамів п'ятивідсоткового розчину солі. Запишімо скорочену умову задачі. Дано. Маса розчину вісімдесят грамів. Масова частка кухонної солі п'ять відсотків. Потрібно розрахувати масу солі та об'єм води. Передусім наведімо формулу для обчислення масової частки розчиненої речовини, яку ми використовували на попередньому уроці. W розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділена на масу розчину і помножена на сто відсотків. Спочатку знайдімо масу солі, яка потрібна для приготування розчину. Запишімо вираз для обчислення маси розчиненої речовини. Маса розчиненої речовини дорівнює маса розчину помножена на масову частку розчиненої речовини і поділена на сто. Якщо у вас виникли труднощі з вираженням одного зі складників формули, пригадайте з уроків математики. Відсоток від числа дорівнює числу, поділеному на сто і помноженому на значення відсотка. Підставмо відповідні числа у формулу. вісімдесят помножмо на п'ять і поділімо на сто. Отримуємо чотириста поділити на сто, тобто чотири. Ми знайшли масу солі у грамах. Тепер у другій дії знайдімо масу води. Оскільки в нашому розчині лише два компоненти, то щоб знайти масу води, потрібно від маси розчину відняти отриману масу солі. Маса води дорівнює вісімдесят мінус чотири, тобто сімдесят шість грамів. Однак, згідно з умовою задачі, потрібно знайти не масу, а об'єм води. Ось зараз саме час пригадати з курсу фізики, що об'єм обчислюється діленням маси на густину. Масу ми знайшли, а густину води ви запам'ятали ще з позаминулого уроку. Вона складає один грам на сантиметр кубічний, тобто один грам на мілілітр.
сімдесят шість поділити на один буде сімдесят шість. Отже, об'єм, який займають сімдесят шість грамів води, дорівнює сімдесяти шести мілілітрам. Запишімо відповідь. Для приготування заданого розчину потрібно взяти чотири грами солі та сімдесят шість мілілітрів води. Усі обчислення завершено. Час готувати розчин. Візьмімо хімічну склянку. У неї треба помістити чотири грами солі. Сіль зважуватимемо на терезах. Їх вмикаємо, ставимо на них склянку і натискаємо кнопку «Тара». Зважуємо чотири грами солі. Для того, щоб відміряти певний об'єм води, використовуємо мірний циліндр. Додаємо сімдесят шість мілілітрів води до солі. Вміст склянки перемішуємо до повного розчинення солі. Тепер задачу розв'язано не лише теоретично, а й практично. У хімічних лабораторіях багато розчинів. Деякі найбільш уживані речовини часто містяться в кількох розчинах, що мають різні концентрації. Тож навчімося виконувати розрахунки для приготування одного розчину з іншого. Розв'яжімо таку задачу. Які маси води та шістдесятивідсоткового розчину кислоти потрібно взяти для приготування трьохсот грамів десятивідсоткового розчину цієї кислоти? Запишімо скорочену умову задачі. Дано. Масова частка вихідного розчину шістдесят відсотків. Маса розчину, який потрібно виготовити, триста грамів, а масова частка кислоти в ньому десять відсотків. Необхідно знайти масу цього розчину та масу води, які потрібно змішати. Берімося до розв'язання. Спершу знайдімо, яка маса кислоти має міститись у кінцевому розчині. Як і в попередній задачі, запишімо вираз для обчислення маси розчиненої речовини.
Маса розчиненої речовини дорівнює маса розчину, помножена на масову частку розчиненої речовини і поділена на сто. Підставмо відповідні числа у формулу. триста помножити на десять і поділити на сто дорівнює тридцять. Очевидно, що розчинена речовина потрапляє в кінцевий розчин лише із шістдесятивідсоткового розчину. У другій дії знайдімо, яка маса шістдесятивідсоткового розчину містить тридцять грамів кислоти. Для цього запишімо вираз для обчислення маси розчину, якщо відомі маса розчиненої речовини та її масова частка в розчині. Щоб знайти масу розчину, треба масу розчиненої речовини поділити на масову частку розчиненої речовини і помножити на сто. Знову ж можна використати математичну підказку. Щоб знайти число за його відсотком, потрібно число поділити на значення відсотка і помножити на сто. Підставляємо відповідні числа у формулу. Маса розчину кислоти дорівнює тридцять, поділити на шістдесят і помножити на сто. Це буде одна друга помножено на сто, тобто п'ятдесят грамів. Тепер можемо знайти масу води, яку потрібно додати до шістдесятивідсоткового розчину. Третя дія. Маса води дорівнює маса кінцевого десятивідсоткового розчину мінус маса шістдесятивідсоткового розчину. триста мінус п'ятдесят дорівнює двісті п'ятдесят грамів. Записуємо відповідь. Для приготування трьохсот грамів десятивідсоткового розчину кислоти потрібно узяти п'ятдесят грамів шістдесятивідсоткового розчину цієї кислоти та двісті п'ятдесят грамів води. Щойно ми зменшували концентрацію розчину, розбавляючи його водою. Іноді доводиться збільшувати концентрацію розчину, додаючи до іншого розчину деяку кількість розчиненої речовини. Розв'яжімо ще одну задачу. До дванадцяти грамів двадцятип'ятивідсоткового розчину цукру додали ще три грами цукру. Знайти масову частку цукру в утвореному розчині. Дано. Маса розчину цукру дванадцять грамів. Масова частка цукру двадцять п'ять відсотків. Маса доданого цукру три грами. Потрібно розрахувати масову частку цукру в розчині, що утворився. Зрозуміло, що у першій дії ми знайдемо масу цукру, яка містилась у стартовому розчині. Підставмо відповідні значення у формулу, якою ми користувались у попередніх задачах. Отже, маса цукру дорівнює дванадцять помножити на двадцять п'ять і поділити на сто.
сто і двадцять п'ять скорочуємо. Отримуємо дванадцять поділити на чотири, тобто три грами. До цього розчину ми додаємо порцію цукру. І ось тут дуже важлива деталь. Додаючи певну порцію розчиненої речовини, ми збільшуємо масу і розчиненої речовини, і всього розчину. Інакше кажучи, додавати масу цукру будемо і до чисельника, і до знаменника формули для обчислення масової частки розчиненої речовини. У другій дії в цю формулу підставляємо відповідні числа, додавши до кожного три грами цукру. Отримуємо дріб. У чисельнику шість грамів цукру, а в знаменнику п'ятнадцять грамів розчину. шість п'ятнадцятих – це дві п'ятих. дві п'ятих помножити на сто дорівнює сорок. Масова частка цукру в кінцевому розчині становить сорок відсотків. Відповідь. Після додавання цукру його масова частка в розчині склала сорок відсотків. Дорогі друзі, ми з вами виконали значну роботу і навчились здійснювати обчислення, пов'язані із складом розчинів. Отримані навички вам будуть потрібні під час вивчення хімії, фізики та біології в старших класах. Але найголовніше, ці навички стануть у пригоді в житті. Ви зможете безпомилково розрахувати, як розбавити оцет або яку кількість лікувального розчину потрібно використати для одного прийому. Не забудьте розв'язати тренувальні задачі, які є в конспекті уроку. До нових зустрічей! До побачення!